За офіційними даними, у Білоцерківській громаді проживає понад шістнадцять тисяч переселенців. Вони втекли від окупантів та постійних обстрілів з різних міст і сіл України. Але приїхавши у Білу Церкву, майже всі зіткнулись з однією і тією ж проблемою – відсутністю житла. Як стверджує волонтерка Анна Феченко, до них у штаб чи не щодня приходять люди, які просять десь переночувати. А все через те, що у місті немає соціального житла. Міській владі неодноразово нарікали на цю ситуацію. Проте, як каже дівчина, чиновники, здається, вміють лише розводити руками. Адже міжнародні організації готові надати гроші на ремонт та облаштування шелтера, але для цього потрібне приміщення комунальної власності.
Ми від них не вимагаємо нічого надможливого, у нас повно приміщень. Але вони е, офіційно, міська рада сказала, приміщень нема. І останній е, випадок мене е, добив, коли два тижні назад е, дзвонить поліція в дев'ять ранку, каже: Анна Іванівна, добрий день, це вас турбує поліція, ми вам привезли бомжа з Бахмута. Я кажу, а що до мене, чого не в міську раду? І тобто, чого я, волонтер, змогла обдзвонити всі заклади, куди, куди його можна було поселити, а це не робить відділ соціального захисту, який отримує за це зарплату. В той же день мені позвонив відділ соціального захисту і сказав, треба ще одну людину поселити. Я їм дала контакти собору.
Обурюються цим і внутрішньо переміщені особи та наголошують, також ходили у міську раду і просили безкоштовне житло. Проте всі намагання як горохом об стіну.
Ми залишилися без нічого. Ну хто нам, ну хто, хто нам поможе? Хто нам поможе? От мені сімдесят сім років. Дедушка, он там на низу після двох інсультів сидить. Ніхто нам нічого безкоштовного не, не пропонував.
В Бахмуте жилье попал снаряд. Вот. Квартира уже как бы непригодна для жизни. Осталась я, ну, в свои пятьдесят четыре года без жилья, без работы, без ничего. Я была на приеме э, в исполкоме, попросила помощь, э, какую помощь, в, ну, в обеспечении помещения, да, ну, комнаты. Вот. Мне сказали, что нету ничего. Вот и все. Разговор был короткий.
Кажуть, що зараз на Западній Україні звертаються дуже багато тих модульних містечок, і вже людям, які зовсім не в силах платити, пенсіонери, їм пропонують. В Білій Церкві я ходила, нам ніхто не запропонував. Все ми ж розраховуємо на себе і шукаємо самі. Я знаю, що тут є е, будинки для реабілітації, пусті стоять, біля нас стоїть будинок дитини пустий, і ще багато приміщень, де можна було б розселити нормальних людей, які б піддержували чистоту. І це просто, я думаю, що міська рада тут, мабуть, у них дуже багато проблем своїх, а до нас руки не доходять, отак скажу.
Справа з вирішення житлового питання зрушила з місця лише тридцятого березня цього року, коли депутати міської ради колегіально звернулись до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, міністра освіти і науки Оксена Лісового та голів КОВА і КОР. У листі вони зазначили, житлових приміщень комунальної власності у Білій Церкві для переселенців немає. Тому просять проаналізувати стан заселення гуртожитків місцевих освітніх закладів та створити на їх базі житловий фонд для В П О. Крім того,
В місті Біла Церква за адресою вулиця Росєва, чотирнадцять розміщена будівля студентського гуртожитку, балансоутримувачем якого є Білоцерківський професійний ліцей, яка не використовується за цільовим призначенням більше двадцяти років, знаходиться в аварійному стані і потребує повної реконструкції. Гуртожиток має площу дві тисячі чотириста п'ятнадцять квадратних метрів, сто кімнат. Просимо передати вказану будівлю до комунальної власності для реконструкції під житло для внутрішньо переміщених осіб. Гарантуємо виділення коштів на реконструкцію.
Проте, чи отримала білоцерківська влада за півтора місяці відповідь на своє прохання, поки невідомо. Наша редакція надіслала запит для уточнення цієї інформації, а також чи планують облаштувати шелтер, чи допомагає місто переселенцям з житлом та де, на думку чиновників, має жити людина, яка приїхала у Білу Церкву. Відповіді на всі ці питання ми почуємо згодом, тож дочекайтесь пояснень. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.